Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І вибачайте, в мене і горло, і не знаю що, і втома. Роботи багато. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі. Добралася я до вас, трохи запізно я добралася. Я сподіваюся, воно закачається, загрузиться. Тому давайте будемо дивитися. У нас сьогодні п'ятниця, понеділок і рубрика «ТЄРЄМОЧЄК». Тобто, що робиться в Кремлі, на самій Росії і в її околицях Москви і тому подібне, а головне – влада. Влада Москви. Що робить, які в них плани? Тут йде накопичення і готуються до стагнації. Дивіться, наразі не просто готуються до стагнації, дивіться, зараз я точно скажу. Наразі вони збирають ресурс, щоб потім добре піти або в штурм, або знову ракети позапускати. От бачите, і йде одразу карта теж не дуже приємна. Тобто, в мене йде така фраза «повторити». Треба щось їм повторити. Не винесли вони урока ось минулого, тому збираються щось повторити. Давайте, що робить, які, ну, це плани щодо України. Так? Наразі йде підготовка, можна навіть сказати, навчання, накопичення, це ресурсів. Яких саме ресурсів, ви і так розумієте. Це і людський ресурс, свіже м'яско, і це зброя. Ось, якось так. Тепер подивимося, що робиться серед населення Рашистської Федерації. І так, що в них тут робиться, там на Московії? Ну, ви знаєте, тут, скажу так, якісь коливання і переслідування я бачу. Коливання, переслідування, хтось ховається, хтось тікає, просто щоб ви розуміли. Ось.
Тут таке враження, знаєте, боротьба за існування йде наразі. Тобто, ну, ви пам'ятаєте, після цього, от мені чомусь іде, от що ось ця карта показує, ніби це крокус. От те, що в них там було, вони ту лавину зараз не можуть зупинити. Там ідуть якісь переслідування якоїсь, скажімо так, ну, я би не сказала, що якоїсь конкретної національності. Там просто всіх підозрілих, всіх якихось незрозумілих. Ось, давайте скажемо так. Хоча тут самі дівчатка, так, це таке таро. Але, ви знаєте, ну, як би сказати, ну, ви і так знаєте, нетипічної національності, тут не те, що національності, а вигляду. Ось, якось так. Давайте, чим це закінчиться, ось ці переслідування, тому що тут я бачу, переслідування якісь ідуть, тут якісь накази пішли. Ось, можна і так сказати. Ну, і ви знаєте, що ще? Якісь такі різкі заворушення теж я бачу. А маленькі банди якісь бачу. Ви знаєте, якийсь рух, можна так ще сказати, якийсь рух ще розвивається в них. Ось, але це чи на користь нам цей рух? Давайте так. Ну, ви знаєте, нам це абсолютно не на користь. Абсолютно. Нам, знаєте, не холодно, не жарко. Давайте так. Яке було, таке і є, отак я скажу. Тобто нам це абсолютно, абсолютно, це їхні проблеми, це їхні внутрішні речі. Це до нас воно взагалі, взагалі. Знаєте, що я ще хотіла подивитися? Росія подає позов на Україну. Зараз ми подивимося. За цей крокус, до речі, я згадала. Хотіла я його подивитися, але я окреме відео вже не буду робити, вже тут зроблю в цьому розкладі. І так, подають в міжнародний суд на Україну. Чи буде якийсь результат, чи доб'ються вони того, чого вони хочуть.
Ні, не доб'ються. Не доб'ються вони. Це, знаєте, трошки безглуздо в мене йде якось. Це для того, щоб, знаєте, відволікти увагу від себе, що от показати, Україна теж терорист, от Україна зробила. Весь світ знає, що це Рашка зробила сама. Розумієте, що Московія сама це зробила. Їх попереджали. Чи буде якась репутація, зниження репутації для України? Чи це да, щось... Зараз, ні, не дасть нічого. Україні нічого. Тоже, от іде та сама відповідь. Не холодно, не жарко. Ось так. Тобто тут і наша репутація не страждає, нічого. Розумієте, просто у нас посадові наші люди, вони іншими разами, приближені ті, що до влади, вони іншими разами на себе беруть інколи такі дурниці, говорять. Ось. Давайте найближчим часом, що буде на Росії, щось таке, що потрясе нас усіх. Чи буде щось таке? Щось буде, якийсь повтор буде. Якийсь теракт. Тут, знаєте, давайте я скажу так, не обов'язково теракт, це можуть бути і дрони якісь залетіти можуть. Угу. Так. От знову буде така, як би вам сказати, нарушимо їхній спокій. Ось. Знову втрата для них якась буде. Це не обов'язково якийсь теракт, це можуть бути просто якісь дрони, де залетіли, десь щось побили. Ось, якось так. Оце буде найближчим часом, максимально місяць. Так, мої дорогенькі, а тепер беремо таро маленького принца. Як завжди, дивимося ще це. Я просто сил не маю. Я б краще дивилася. Ось. А можливо, до завтра відпочину, завтра будуть більше розкладів. Гаразд. Гаразд. Але завтра теж роботи багато. І так, я концентруюсь, дивимося майбутнє України на даний момент. Як бачать карти на даний момент? Чого ми можемо досягти? Ну, дивіться, 5 мечів, вісімка мечів. От щось недобре йде. Бачите, ідуть карти недобрі. Не до доброго йде, скажу так. Іде до того, що ми взагалі не будемо бачити майбутнього. Недобрі. Самі мечі, скажімо так, Ви знаєте, в мене йде такий вираз, можемо залишитися у розбитого корита. На жаль. На жаль, мої дорогенькі. На жаль. Все йде до того. Тоді запитання, чи можна цього уникнути? Чи може Україна... Це, розумієте, один з варіантів. На даний момент карти це так бачать, коли я роблю цей розклад. Чи може Україна цього уникнути? Звичайно, що може уникнути. Звичайно, що може уникнути. Шанси є. По-перше, це повинні бути наші партнери. Ось карта говорить, повинні бути наші партнери. Усі разом. Всі, хто підтримують Україну, повинні знову прийти до нас. Розумієте? А це повинна помінятися політика ось Зеленського. Зеленського політика повинна кардинально зараз помінятися. Почати приймати правильні рішення, правильні закони, правильні кроки робити. Розумієте? Перепроситися зі своїми, як би це сказати, знову почати звертати увагу на наших партнерів, знову з ними співпрацювати, притягнути їх знову до нас, щоб вони знову нам довіряли, як на початку. Розумієте? Тільки разом, тільки разом будемо ми в комплекті і зможемо Росію подолати. Але це можливо. Це можливо. Тут або, дивіться, варіант Зеленський собі тютю, так, і прийде толкова людина, українці розберуться. Українці без влади розберуться. Ось, краще, ніж з владою. Згадайте, в 2014 році не було ні президента, тютю на воркутю тікав, аж п'ятки сверкали. Ось. Так само нехай цей тікає. І повірте мені, ми розберемося швидше. Нам весь світ знову допоможе. Весь світ. От нехай тікає. Най сідає в свій самольот, вертольот і укатить собі. Куди? Ну, за кордон. В принципі, паж жезлів, він завжди говорить про закордон, про іноземні мови, про... В нього повинно, або він наводить порядок, як я сказала, приймає всі правильні рішення, ось, від серця це все робить, або тютю. Ось, тоді до нас прийдуть знову наші партнери, наші, я скажу так, любителі України. Давайте скажемо так. Ну, тут і, знаєте, не всі є любителі України, але дехто розуміє, що рано чи пізно постукають до них. Ось і так, мої дорогенькі. Тобто, у нас є варіант.
Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Я постараюся якнайшвидше викласти це відео для вас. Все буде Україна, мої любі. До побачення. Мирної вам ночі.